Всім привіт! Пропонуємо вам лот чоловічих тапочок від бренду Livergy. У лоті 15 пар, розміри від 40 до 45. Таких тапочок у лоті 3 пари. Розмір 40-41, 42-43 та 44-45. Наступні тапочки, таких у лоті 4 штуки, розмір 40-41, 42-43, їх дві пари та одна пара 44-45. Наступні тапочки, їх у лоті 4 пари, розміри 1 40-41, 1 42-43 та 2 44-45. Такі тапочки у лоті одні 42 розміру. І наступні тапочки, їх у лоті 3 пари, розміри 41, 43 та 45. Лот коштує 1810 гривень. Вартість однієї пари 121 гривня. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую.